У неділю читайте Псалом двадцять третій. Для налагодження всіх справ і усунення проблем повторюйте Псалом шість разів. Тоді вам на допомогу прийде Господь для вирішення матеріальних і духовних дилем. Господня земля і все, що на ній, вселенна й мешканці її, бо заклав він її на морях і на річках її встановив. Хто зійде на гору Господню і хто буде стояти на місці святому Його? У кого чисті руки та щире є серце, і хто не нахиляв на марноту своєї душі, і хто не присягав на обману. Нехай носить він благословення від Господа, а праведність від Бога спасіння свого. Таке покоління усіх, хто шукає Його, хто прагне обличчя Твого, Боже Яковів. Піднесіте верхи свої брами, і будьте відчинені входи відвічні, і війде Цар слави. Хто ж то Цар слави? Господь сильний і могутній, Господь, що потужний в бою. Піднесіте верхи свої брами, і піднесіте входи відвічні, і війде Цар слави. Хто ж то він, той Цар слави? Господь Саваот, він Цар слави.